Why are you whistling? There was no foul. This ref is a total tosser.
Якщо ти почав вивчати англійську вже дорослим, то після того, як ти засвоїв My name is та Goodbye, можу побитися об заклад, що f було наступне. Скоро відбудеться фінал чемпіонату Європи з футболу дві тисячі двадцять чотири, і, на мою думку, це прекрасна можливість весело розказати про англійську лайку на прикладах. До речі, ти за кого вболівав? Пиши назву країни в коментарях, а також підписуйся на канал. Попереду багато цікавих роликів, вивчай англійську весело.
What a Wazzock! Can't even keep possession. Why did they take the ball so easily? Because your feet are like wooden planks.
Слово wazzock є британським. Воно вживається для опису особи, яка вважається нерозумною. Одним словом, дурень. Wazzock може вживатися як легкий жартівливий вислів або як більш сильна характеристика критики, залежно від контексту і тону, в якому воно вживається.
That shot was aimed at the birds. Only a Berk would miss that shot.
Berk є сленговим словом та перекладається на українську як йолоп.
На зв'язку Настя Машталяр, фаундерка та C E O Solid English School. Спеціально до дня народження школи, а нам виповнюється шість років, ми підготували вау-пропозицію, яку ще ніколи нікому не робили. Три формати навчання англійської під будь-який запит, знижки аж до сорока відсотків. Інвестуй в себе і свою кар'єру. Дізнайся детальніше про спецпропозицію за посиланням в описі.
Pass it! Pass it! Can't you see he's open? What a plonker! Can't even pass properly.
В англійській мові to plank означає щось недбало поставити або упустити. Таким чином, plonker переносить це значення на людину, підкреслюючи її недбалість.
A penalty? Sod off, ref, that was never a penalty. Get yourself some glasses if you can't see well.
Sod off використовується для вираження негативного ставлення до когось або чогось і в дослівному перекладі на українську означає щось типу «зникни», «іди геть» або «відчепися». Вираз виник всередині дев'ятнадцятого століття, і важливо врахувати, що sod є образливим терміном, який може вживатися окремо для позначення людини, яку не люблять або засуджують.
No comment. Our goalie is playing like a muppet today.
Muppet використовується для опису людини, яку вважають нездатною до роботи, нетямущою. Воно походить від популярних лялькових персонажів The Muppet Show. Термін Muppet швидко перетворився на сленговий вислів і став вживатися у повсякденному мовленні, зазвичай у жартівливому тоні.
Oh no, I don't want to see this. Blimey, that was a close one.
Слово blimey використовується для вираження здивування, шоку, захоплення або іншого схожого емоційного стану. Воно виникло як скорочення від God blind me – Боже, осліпи мене, що вживали у середньовіччі в значенні обурення. Blimey пройшов шлях еволюції з релігійного виразу до загальноприйнятого слова в англійській мові. Я, звичайно, не хочу заохочувати тебе використовувати ці англійські лайливі слова щодо інших людей. Але розуміння того, що ці слова означають, принаймні допоможе тобі бути в курсі, якщо інші люди вживатимуть їх проти тебе. Ці слова не є ненормативною лексикою, тому якщо хочеш дати емоційного забарвлення своїй британській англійській мові, Here you go! Дякую за увагу! Дуже тішуся, коли бачу багато вподобайок під нашими випусками. Тому прошу тебе поставити лайк, а також написати в коментарях, яке з цих слів тобі сподобалося найбільше і чи чув ти про них раніше. Підписуйся на канал. See ya!